Вітаю! Монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Третій штамп монети. Шестиягодник. Монета з мілким гуртом. Виготовлялись монетки такого типу з латуні або алюмінієвої бронзи. Аверс монети має напис Україна, тризуб потовщений, внизу дата, по боках листя каштану та колосся пшениці. Реверс монети напис десять копійок та по колу ягоди калини розбиті на вісім таких ячейок. І напроти букв К в ячейках по шість ягід. Такого типу монетка являється одною з найдорожчих такого типу монет. Її ціна стартує від п'ятисот доларів. Взагалі договірна, но приблизно п'ятсот тисяч доларів за один екземпляр монети. Ви тільки вдумайтесь, які ціни. Якщо у вас є монетка такого типу, я її куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.